Друзі, доброго дня! І це у нас Audi A три в пакеті S-Line. одинадцятого року, двохлітровий бензин, сто сорок шість тисяч пробігу, на сімнадцятому радіусі колес та новій літній гумі. Також по салону. На кожа, чорний на чорному, світла стеля, панорама, все працює, ніяких нарікань немає. Автоматична коробка перемикання передач S-Tronic, двохзонний клімат-контроль. Позаду та попереду ніяких нарікань взагалі немає. Автівка в доглянутому стані. Задньої частини виглядає ну потужно. Це дуже класний, гарний хетчбек за свої то кошти. І в доволі реально збереженому стані. По подушкам безпеки, по салону ніяких нарікань немає, все працює. Автівка приїхала з Америки з мінімальними пошкодженнями та професійно була відновлена. Електропакет на всі двері, також електропакет на водійське сидіння, мультируль. У автомобіля є звичайний круїз, а, спортивний вид, а, ну, спортивний вид їзди, а також датчики давлення у шинах, круїз-контроль. Тож, друзі, щоб придбати цей шикарний автомобіль, заїжджайте до нас на Сумську два А, купівля буде можлива картою, криптою, в лізинг та кредит.